Полтавець Михайло Михайлович очікує транспорт на зупинці «Мотель». Замість лавки чоловік сидить на залізній трубі. Каже, це єдине місце, де можна сісти та перепочити. Адже від самої зупинки лише одна назва. Тут немає жодних зручностей.
Люди оце так ховаються в жару під деревом, ну і е, зимою теж. Ну куди? Мотель. Ви подивіться, пасажиропоток який, скільки людей.
Така ситуація на зупинці «Мотель» близько чотирьох років, скаржиться полтавець. Додає, вже немає сил очікувати тут хоч якесь оснащення.
Я б того начальника сразу посадив би на оці чотири болта, а потім за хорошу роботу хай би він отут посидів на трубі. Четвертий год розказують, що нема денег. Ну, ну це ж до війни він, він розібрав.
Не менш обурена станом зупинки громадського транспорту і полтавка Валентина.
Нема ніде ні, ні, сід- не сідати нічого. Допустим, навіть учасники бойових дій, інваліди, їм же нема де присісти. Вони ж на костилях, з паличкою. Навіть хай нас не поважають, так. Оце таке пова- уваження. Позрізали, покрали.
До початку війни на цій зупинці були хоча б якісь зручності, каже місцева мешканка мікрорайону Вікторія.
В такому стані була ще до війни, як е, тут познімали, тут був, е, була, по-моєму, лавочка, було накриття.
Як повідомили в міському управлінні капітального будівництва, нині триває коригування проектно-кошторисної документації чотирнадцяти зупинок Полтави, зокрема й зупинки на мотелі. Далі ж буде запущена процедура виконання робіт. Конкретні терміни не називають.